Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як у домашніх умовах дістати справжню ДНК. Так, ту саму, що зберігає спадкову інформацію про всі живі організми. І ми зробимо це просто з банану. Все, що нам потрібно для цього досліду, це половина стиглого банану, 100 мл теплої води, трохи мийного засобу або шампуню, сіль, охолоджений спирт, стакан, марля й паличка або зубочистка. І так, крок перший. Розминаємо банан до стану кашки. Так ми руйнуємо клітинні стінки, щоб полегшити доступ до ДНК. Далі готуємо екстракційний розчин. У теплій воді розчиняємо пів чайної ложки солі та додаємо ложку шампуню. Це дуже важливо. Шампунь розчиняє клітинні мембрани, які складаються з жирів. Тобто він відкриває клітини і випускає з них ДНК. Тепер додаємо бананову кашку у наш розчин і перемішуємо 5 або 10 хвилин. За цей час шампунь розчинить клітинні оболонки, а сіль нейтралізує заряд ДНК, щоб вона могла злипнутись. Через 5 хвилин ми можемо профільтрувати суміш через марлю. Нам потрібна лише рідина без великих частинок. Далі найцікавіше. Обережно доливаємо охолоджений спирт по стінці склянки, щоб утворився окремий шар зверху. ДНК не розчиняється у спирті, тому через кілька хвилин почне збиратись у вигляді білих ниточок. Ось ці білі маленькі ниточки – це і є справжня ДНК банану. Її навіть можна намотати на шпажку або зубочистку. І так, що ж відбулося у ході нашого досліду? Перше – це подрібнення, яке зруйнувало клітинні стінки. Друге – це наш шампунь, який розчинив клітинні мембрани. Третє – сіль, яка допомогла молекулам ДНК злипнутись. І четверте – це спирт, який витягнув ДНК з розчину, бо вона не розчиняється в ньому. Можемо зробити висновок про те, що ДНК є навіть у звичайному банані. Цей дослід показує, що всі живі істоти від людини до фрукта мають одну спільну основу життя – ДНК. Якщо захочете повторити експеримент, не забувайте про правила безпеки. Спирт не можна пити або підносити до вогню. Після досліду обов'язково вимийте руки і приберіть робоче місце. На цьому все. Дякую за увагу!